Мої вітання, шановні громадяни, і ми, в принципі, продовжуємо грати Dead Space два, саме так, тому з вас вподобайки, якийсь прекрасний коментар, ну і, в принципі, все. Все, що мені треба. Хіба, що ви додивилися до кінця в ідеалі. А по-друге, це точно фінальна серія. Прям точно, бо далі вже не буде що робити. Тому що буде кінець гри, буде фінальний бос. Зараз, якщо не помиляюсь, має з'явитися та істота за моєю спиною, і я взагалі не хочу його бачити. Ой, отут, до речі, не весело. Тут прям... Прям та. Клас. Просто клас. Якщо я не помиляюсь, отут, до речі, буде не найкраща ситуація. Я мушу дати трохи тихіше себе в наушниках гру. Надіюсь, на етері, ой, на відео, боже, це буде окей. До речі, та ще буде етер Project Zomboid, тільки зараз згадав. Ну, добре, я це пам'ятав. Просто на цей раз е, буде що необхідно. О, привіт! Пиріжечок. Ти, бляха, довбаний shift-tab. Я ненавиджу shift-tab. Просто не люблю його. Я випадково його відкрив замість того, щоб... Ну, типу, що, що хотів зробити? Що ж хотів зробити, типу, використавши тап. Більш з цим же. Давай. Типу, окей? Які вони інколи живучі, це просто. Так. Це в то, до речі, оця штука, вона дуже імбова, але не для боса. Для боса мені згодиться зовсім інша зброя. О! А так можна? Лох. Розумієш? Тут така історія, я мушу залутати. Та! М-м, боже. Ну, ну, це мало бути краще. Ну, в мене зараз вийде. Це не тому, що мені впадло буде це вирізати. Та. Точніше, не тому, що мені впадло це вирізати, а тому що. Та. Я мушу показати, наскільки прекрасна ця гра в плані перегравання. Хоча на низькій важкості трошки не дуже цікаво буде прям грати, тому що тут низька важкість, вона не працює так, що чим нижче, тим. Ну, типу, що збалансовано. Тут на прям сильно низькій важкості там буде не прям цікаво. М-м, бо на думку розробників, або ти граєш на максимальній, або ти граєш на максимальній і не вимахуєшся.
Пиріжечок, якого біса? Давай просто біжи. Біжи, Айзек. Все. Закрийся. А, ну кла... Тобто, о, це як його регенера... Боже, як тебе там? Не може пройти? Не може пройти. Ага, не може. Класний анекдот. Може ще і як, я ж без збереження опинився через цю бісову істоту. Е, це не те, що я очікував. Треба, до речі, відійти. Треба відходити від них, коли я використовую цю хрінь. Бляха. Я хочу набої. Ой, не набої, а гроші. Все, дякую, йди до біса. До біса, любий друже. Хоча тебе другом важко назвати. Ну тепер він не пройде, так, клас. Як вчасно. Ммм. Ммм. Клас, якісь прекрасні істоти, які мені дуже, звісно, подобаються. Ще тут хтось має бути, якщо не помиляюсь. Ліфт. Треба пошвидше ліфт викликати. А тобі, типу, з однією рукою ок? Тепер не ок. Будь ласка, живи швидше, я тебе прошу. Дякую. Все, до побачення. Ну, це, до речі, мені нагадує того мисливця з першого Dead Space, який також мене переслідував, якого я, по-моєму, вбив. Я його спершу заморожив, а потім заморозив. А потім я вже вбив якоюсь штукою класною. Отут, до речі, був також напряжений момент. По моїй пам'яті. Значить, вони тут. Кла... Ну я, я старався. Інколи вони, типу, вони інколи вилітають з передньої вентиляції котам, і тоді їх легко вбити гранатою, і вони ніколи не заражують. А інколи виходить ось так. Коли виходить ось так, це жахливо. Теорію. Ззаді мене має хтось бути. Ага.
Друже, час до хати. А тут час бігти. Боже, коли та мишка не цей, не той во, як його? Типу, не... Як сказати, ну, типу, не відстає і нормально тримає приціл, це набагато легше. Набагато менше мороки, все, йдемо. Альт! Дякую. Летимо.
Entering vacuum.
Ходимо у вакуум. Тут ніби набоїв немає. <gasps> Бляха. Тут також, тут далі. Тобто тут десь має бути ніби лут. Або я щось вже не так запам'ятав. Десь має бути лук, лут, а десь ось це. Бляха. Тихо. Нормально так. Смаколик. Окей, а тут я просто чекаю, поки по центру воно... Хто? А... Як я ненавиджу цю істоту. Тихо. Воно живе? Ну, бляха. З далекої відстані по цій руці доволі важко попасти, враховуючи те, що мені заважає... Все, мені вже нічого не заважає. Вбив? Так. Тепер я чекаю, поки тут е, випроміниться цей промінь. І коли він вже закінчить своє випромінювання, я пролітаю швидко. І тут я роблю один в один. Воно починає промінь... випромінюватись, і я пролітаю. Дякую. І тут також. Знизу пролечу. Все, ідеально. З нього, до речі, лут мав впасти. А луту нема. Все, ідеально. Кисень є. Виходимо з вакууму. Ну, гаразд, дякую. Гем. Так. А отут, до речі, бляха. Айзеку, ти пручайся. Пручатись марно. Ти мусиш відпустити мене.
I'll never see
А тоді я вже ніколи не побачу тебе. Облиш, Айзеку, іншого виходу немає. Ти мусиш зробити це. Так, мусиш. Як там, чотири стадії прийняття горя, які... Та, я про них почитав, до речі. Ну, я просто глянув оком, як вони виглядають. Я не прям читав. Я просто знаю, як вони виглядають. Один з, один з них це депресія, сто... Чекай. Депресія, торг, заперечення, прийняття. Я неправильні послідовності назвав, але назвав всі. Перше це заперечення. Якщо я не помиляюсь. А я можу помилятися. Безпосередньо вхід до маркера. О, кайф. Ось тут це, якщо не помиляюсь, фінальний магазин. Але я можу помилятися. Що це не фінальний магазин, до речі, це доволі сумно.
Що в мене по... То я б нічого звідси не забирав, я би взяв більше аптечок. Я би брав великі максимально аптечки, я би закупив два вузла, я би закупив ще більше набоїв, і, в принципі, це було, до речі, все. Все, грошей нема, далі, значить, беру аптечки. У мене є? Ні, в мене немає цих. А я, до речі, можу костюми за гроші продати? А, тільки спорядити. Щоб я їх міг продати за гроші, це було б імбово. Бо я ж їх за безкоштовно, за безцінні отримав. Скільки я можу ще аптечок взяти? Все. Тут в теорії тепер. Ну, до речі, добре, що тут відновлюється стази сам по собі. Це доволі корисно. Так, а тут. Хіба перезарядку нема сенсу. Ну, плазмовий різак. А, ну, дротикова штука. Ну, до речі. А, можу сюди вийти. Бо я ж не знаю, що мені качати далі. Міськість мені не треба, швидкість стрільби. Навіщо? Просто. А! Точно. Я ніколи не думав, що я буду качати ушкодження. Точніше, я, що я буду качати просто костюм загалом. Ну, кінець ще візьму, все. А мені віддалі був би хоча б один. А, а ну тепер, до речі. Ну... Часто я вже так звик до тих трубок. Вирішальна мить, Айзеку. Життя вже майже настало. Зустрінемось біля маркера.
Meet me at the marker.
Майже. А не настане. Нарешті збереження, від якого мене не відгонить та штука, яка регенерується, назву якої я успішно забув. До речі, так, як він називається? Я все потім гляну. Розділ п'ятнадцять. Фінальний розділ. О! Я, до речі, не розумію цю логіку е, ен пі ес в тому Dead Space. Бо коли ти заходиш в двері, вони просто як якісь імбіцили. Вони реально не розуміють, що, де, куди і як йти. І як на мене, ну, це треба було пофіксити. Хоча в ремейку першого Dead Space не має бути таких приколів вже. І, до речі, оце, це постійна, постійне робіння Dead Space, ой, ремейків мені не дуже подобається. Бо, як на мене, це виглядає, ну, до речі, так собі. Це так виглядає, ніби, ну, типу, нічого нового не роблять, просто фігачать ремейки. Тепер, до речі, ХП в мене трошки побільше буде. Зараз мені мають підстріляти. Просто закривайтесь двері. Все. Тут також, до речі, буде зараз такий собі момент. Я пам'ятаю, зараз звідси вискочу. Це був промах. Це був жахливий промах. Бляха. Я ж аптечки не заберу.
Все, тут можна бігти. Зараз вискочить на мене, якщо не помиляюсь. То не почне бігти в мене. Ця гвинтівка дуже класна. Оце, це була помилка на майбутнє. Просто біжи, Айзек. Він, він ззаді? Він має бути ззаді. А, тут зараз також буде перестрілка. Доволі їх багато буде. Тихо. Хе. А цього всього я не очікував. Тихо. Ось так. До речі, ніби більше шафок відкрито, бо мені здається. Що, швидко. Так, допустим. Все, дякую. Отут також має хтось вибігти на мене. Тихо, біжи, ай! Біжи. А де? Набої. Все, тихо. Текстозапис. А, це по Тайдмана, що люди вважають його чудовиськом за те, що він зробив на цій станції, приніс сюди навалу некроморфів. Ну, до речі, важко не погодитись. У цей момент, до речі, по-моєму, вже там. Вже не буде нічого такого. Тут є зберігалка, і тут буде якраз таки знов ця штука, і буде мене переслідувати. Але на цей раз, на цей раз, до речі. На цей раз все буде окей, бо мене, в мене, боже, відстань, в мене набагато більше аптечок. Тому на босі я буду менше страждати, в мене більше хп, в мене більше аптечок. Має вилізти. Тут я досить часто тут здохав. По своїй тупості. По-моєму, мені сюди. Тут я... Так, тут я відкриваю ці двері, відкриваються ці. Я проходжу сюди. Тут, по-моєму, нічого. Якщо я відкрию тут, то він буде тут.
До речі, прям видно, як підпалюються шматки його тіла. А ось і маркер, і фінальна битва. Ні. До речі, це весь шлях, який я проходив. Зараз буде, до речі, доволі цікаво. А тут треба я нажимати. Дослідження цього маркера варте кожного втраченого життя.
We just lost!
Давай. Як класно тикати є. Замість, реально, замість босів додали моменти, де треба багато разів натискати Е.
Won't let you this away.
Я не дам тобі все занапастити. Я здивований, що та істота не пішла за мною. Айзеку, тобі гаразд? Гаразд. Оу. Ну, хоча б не в голову, щоб менше крові було для запису. Привіт, Ніколь. Що скажеш? Мені вельми цікаво. Нічого.
Thank you, Isaac.
Дякую, Айзеку.
Now, time to die.
Я, а тепер помри.
What?
Що? <laughs> Таке саме питання, що? До речі, та. Мені таке в кожному було. І це, до речі, зараз буде фінальний бос, особисто якого я вважаю жахливим. Він настільки паскудно зроблений, як на мене.
We need to be
Він просто прям паскудно, паскудно, паскудно зроблений. Твоє тіло останнє потрібне для переродження. Творців, ти про мене? А автор сказав, що ми зможемо знищити маркер.
Not if we control the universe.
Не зможете, бо ми поглинемо вас. Чорт забирай, я довіряв тобі. У сраку тебе і сраку твій маркер. Ти довіряв довбані, довбаному витвору своєї хворої уяви. Айзек. Я знаєш? Біжи. До речі, треба обережно. Е, ну це... Ну знаєте, я... Мені Dead Space це єдина гра, де я тупо беру і зажимаю по дітям. З плазмової гвинтівки. Реально, єдина. Я ніколи не думав, що я в іграх буду зажимати по дітям. Тихо. Тихо. Ой, тут це було дуже неприємно. Все, зараз, до речі, має бути вже нормально. Айзеку, припини, мені боляче. А мені, по-твоєму, ні? Знаєш, вони доволі боляче б'ють. Ці бісові діт. Реально, Dead Space єдина гра, де ти береш і зажимаєш з плазмової гвинтівки по дітям. Єдина.
А мені, до речі, треба ось так зараз розвернутись. І ось маркер. Все! І це реально весь бос! Це максимально паскудно зроблений бос. Ну, типу, я не знаю. Настільки нецікаво, настільки легко, настільки просто. Течку використайте, прошу. Зробити, бо ну це просто. Найбільш... Оцей бос — це найбільше розчарування. Бо такого великого розчарування в босах в іграх я не відчував давно, хіба The Forest. Увага! Оболонка реактора дестабілізована. Порушення цілісності реактора неминуче. Необхідно евакуювати всіх працівників. Це не навчальна тривога. Як там? Останню сигар... Ой. Вмикає допоміжні системи живлення. На блоку жи... Ой. Увага! Відмова оболонки реактора. Порушується... А, це було. Ну, що сказати. Dead Space два закінчений. Далі, скоріше за все, я буду проходити Мафію. Першу Definitive Edition. Хоча це ремейк, а мені ремейки не прям сильно подобаються. Це таке. Таня Кларк у ролі Ніколь Бреннан. Десь цікаво, кого, з кого змальовували головних героїв? Хм. До речі, що?
You complete bastard.
Ти невиправний покидьок.
Was this your great plan? Dump me off and die?
Це і був твій прекрасний план? Кинути мене і здохнути? А я маю цілу купу поганих ідей.
Yeah, well, here's another one.
Забула? Не забула.
I'm crashing through the roof to get you.
І ось тобі ще одна. Я проб'юсь через дах і заберу тебе.
Now move your ass.
Піднімай свою дупу. Чекай, не треба, Елі, Елі, ти не встигнеш. Лети подалі від станції.
Yeah, well, you don't really have a say this time.
А вже ж. Цього разу ти ні на що не впливаєш. Стережись. А як же? Перепрошую. Ну, увага. А, це так має бути. Ну, це реально трошки хвилинка засмучення. Відмова тяжіння. Ну, бо, скоріше за все, я не знаю, далі міг би бути цей. Що могло бути? І до кооперативні проходження поки що затримується, бо декого нема процесора для монтажу. Бо в мене валяються, типу, на, ну, боже, як його? На цьому. Е, на ес ес ди-шнику, во, е, валяється стік, дуже по матеріали, типу, е, терарії, типу, як ми грали в кооперативі, там на шість годин, і це все треба просто змонтувати. Кілька, ну, в серії. Все. Зачини дверці, зачини. Трясся твоїй матері. Ага. Ну, серія на двадцять дві хвилини.
Спокій. Все. Зараз скажу, що музика має ніби грати. Та-та, ніби щось не так, як це було в першому Dead Space. Спадай напруження.
What?
Спав. Що? Все. Кінець другого Dead Space. Ніби я, якщо дочекаю до кінця, прям тут має, до речі, тут мова є, є юнітологи, ну не з мовою юнітології, а з шифру обеліску перекладається. Зараз теорія ніби має ще бути якась касен, е, сцена після титрів. Тому та, зачекайте. Перший на зв'язку корабель S G дев'ять. Ми залишили обліт. Не залишилось нічого. Повторюю, станція Титан цілковито знищена.
And the marker.
А маркер? Знищений. Нічого, нічого не вціліло, пане. Ми повністю втратили ділянку дванадцять.
Pity.
Шкода, викликати всі кораблі та поверніться на базу.
Recall all flights and return to base.
Розгрібати наслідки доведеться іншим ділянкам.
The other sites will have to pick up the pieces.
Це було довго. Дуже довго. А де катсцена якась? Ей! Додаткове. Тримати вміст. А, ні, йдіть до біса. Я не буду реєструватись у вашій хріні. Довбаний Electronic Arts. Я, я придбав вашу підписку заради того, щоб пограти в одиночну гру, а не грати ось цю хрінь. Сміття. Мережеві, мережева гра — це сміття, все. Ну, в Dead Space, принаймні. Тому, в принципі, на цій прекрасній ноті ми вже будемо закінчувати. Тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, ну і за бажання можете підтримати канал фінансово на банку, монобанку, на патреоні або на дякую. Я, до речі, вивчив нарешті це сказати. Ну, вивчив нарешті це сказати. Клас, звучить. Спромігся це сказати. Ось, саме так. Ну і далі, скоріше за все, буде Мафія Definitive Edition, або може щось інше. Ну, я ще гляну, бо це відео вийде не скоро. Воно записується, якщо не помиляюся, ввечір двадцять третього жовтня, вийде десь двадцять п'ятого, по-моєму. Ну, тому до нових зустрічей.